Це ніяк не вулканічна порода, це взагалі-то сміття, яке сюди викидали дуже-дуже-дуже багато часу, що створило, до речі, одну з самих більших техногенних катастроф на Середземному морі в 20 сторіччі. По важких металах знаю точно, що був свинець, результат переробки, дешевої переробки желізної руди.
No, eso de las minas, porque aquí arriba, cuando habéis bajado, habéis visto el lavadero que hay en la curva, eso es un lavadero.
Sí. Ah, lavadero, sí, lo veo ahí, Máquinas para lavar.
Lavadero. Claro, eso era para lavar y entonces bajaba por la rambla todo.
Деякі з цих шахт працювали до 1988 року. Власники цих шахт, вони взагалі були звинувачені в тому, що вони використовували і дитячу працю. Крім цього, вони використовували натуральну оплату праці, тобто, ну, майже нічого не платили. А взагалі гірничо-видобувна промисловість тут почалася з приходом сюди однієї дуже-дуже-дуже неоднозначної постаті. Це приклад того, як одна людина з великою ціллю, з якоюсь прям неймовірною силою внутрішньою може змінити до невпізнаваності довколишній світ. Просто так, що його потім неможливо буде відтворити.